Радісною, хвилюючою атмосферою зустрів цьогорічних першокурсників Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Короленка. Цього дня кожен студент відчув себе переможцем, адже вступна кампанія позаду, і вони вже студенти омріяного вишу.
Дорогі наші першокурсники, дорогі учні Бахмутського коледжу, дорогі колеги, дорогі друзі, дорогі наші гості, я щаслива, безмежна, тому що наш Полтавський національний педагогічний університет розцвітає, збагачується своїми кадрами, своїми першокурсниками. Я уклінно радію вам і радію тому, що ви обрали безцінний, найкращий, найелітніший Полтавський національний педагогічний університет.
Урочиста посвята – одна з перших подій у житті кожного студента. Вона згуртовує та допомагає влитись у колектив університету. Привітати колектив студентів і викладачів завітали почесні гості та випускники, зокрема Олександр Хижняк. Український боксер, олімпійський чемпіон дві тисячі двадцять четвертого року, заслужений майстер спорту України з боксу.
Я щасливий, дякую Господу Богу, що колись я вибрав саме цей університет. І за роки нашого навчання я щасливий і дякую всім викладачам, керівникам за ті знання та вміння, які я отримав, які допомогли мені здобути олімпійське золото, історичне для нашого міста і нашої країни. Я бажаю вам також стати відомими, стати особистостю, допомагати всім, всім українцям, всім людям в цьому світі. І бажаю успіху на вашому шляху.
Цього дня почесною відзнакою університету було нагороджено викладачів та випускників, котрі зробили значний внесок у розвиток навчального закладу, зокрема підтвердження його статусу як визначного освітнього закладу.
Сьогодні у вас починається новий період в вашому житті. Ви розпочинаєте навчання у самому кращому педагогічному університеті, який є на території нашої держави. Через його аудиторію пройшло дуже багато людей, які досягли в цьому житті, стали педагогами. Тому пишайтеся тим, що ви стали студентами. Ви сильні, ви обрали найкращий заклад, він самий крутий. Тому вірте в себе, вірте в Україну. Слава Україні!
Таке дійство проводиться не вперше і є чудовою традицією університету. Щиро бажаємо всім першокурсникам активної участі в житті і розвитку університету. Нехай здобуті знання стануть щасливим кроком до здійснення всіх ваших мрій.